Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Суспільство сколихнула новина. Затримано чоловіка, який зізнався у вбивстві Андрія Парубія і підтвердив, що діяв під контролем російських спецслужб. Підозрюваний 52-річний мешканець Львова, батько військового, зниклого на Бахмутському напрямку. За словами затриманого, у 23-му році отримав від побратимів сина підтвердження, що той не повернувся з бою. В розпалі чоловік почав шукати будь-які відомості в відкритих джерелах, зокрема в російських соцмережах. Саме там його знайшли ФСБшники. Вони повідомили, що син загинув, і його тіло перебуває на окупованій території. Пропозиція була цинічною: вбивство відомого українського політика в обмін на передачу тіла. Чоловік, перебуваючи в стані депресії, тривожної жалоби, погодився. Сусіди та навіть його дружина підтверджували, що він майже рік був пригнічений, жив в постійному траурі. Ніхто не міг уявити, що його горе перетвориться на мотив для злочину. Сусіди шоковані, впевнені, що в нього був спільник, адже сам би чоловік таке ніколи не організував. Би за версією слідства, коректори надали йому детальний план дій. Чоловік отримав пістолет, придбав велосипед і захисний шолом для швидкого пересування, а також за підробленими документами купив авто, яке використовував для стеження. Слідство встановило, що в різний час він використовував щонайменше три різні машини, аби не викликати підозри. Його маршрути ретельно збігались з пересуванням жертви, що свідчило про добре організоване спостереження. Напад стався раптово. Короткоствольна вогнепальна зброя, постріли із спини, відсутність шансів на захист чи втечу. Злочин був розрахований на миттєвий результат. Після вбивства підозрюваний вирушив до Винників, де спалив одяг, яким користувався, і позбувся зброї, виконувавши її у водойму. Далі він перебрався на Хмельниччину, де намагався загубити сліди і перечекати пошук. Затримання відбулось пізно вночі. За оперативною інформацією, його відстежили завдяки аналізу телефонних з'єднань, даних камер відеоспостереження, що зафіксувало переміщення його авто. Під час перших допитів він визнав співпрацю з російськими спецслужбами і розповів про обіцянку передати тіло його сина. Наразі перевіряється інформація про інших можливих учасників змови та про його зв'язки, які могли допомогти йому в організації стеження і підготовки до замаху. Мотив виглядає трагічно парадоксальним. Особиста втрата і відчай стали основою для вербування, але ця історія чітко демонструє методи, якими діють російські структури. Використання особистих трагедій, обіцянки повернення тіл чи інформації про зниклих, перетворення родичів на інструмент у власних операціях. Вибір саме такого об'єкта замаху мав символічний характер. Спроба показати вразливість українських політиків навіть в тилових містах. Паралельно із слідством активно працюють контррозвідка і служба безпеки. Є дані, що подібні пропозиції надходили іншим родичам зниклих військових, але більшість відмовлялася або повідомляла про це органам. У цьому випадку слабкість людини і психологічний тиск дали результат. Вбивство Парубія не лише окремий злочин, а й демонстрація методів гібридної війни. Російські спецслужби використовують горе і особисті втрати українських громадян, аби перетворити їх на інструмент диверсії. Це підриває довіру в суспільстві, створює атмосферу страху, коли навіть найближчі люди можуть стати знаряддям в руках ворога. Для України цей випадок – сигнал до посилення контррозвідувальної роботи, підтримки родин військових, щоб не залишати їх наодинці з трагедією.
Для Росії чергове свідчення готовність діяти будь-якими методами, навіть ціною моральних злочинів. В той же час Тарас Чорновіл підкреслює: не вірю, вигукнув би один режисер, і от я не вірю цій постановці. Нам сповіщають, що на Хмельниччині в якійсь доволі бомжуватій кімнаті затримали вбивцю Парубія, дуже поспішали відрапортувати Зеленському в очікуванні орденів, а їх може не бути, однак заднього ходу система після заявок від Зайла також не дає. Я збираюся про це детальніше зробити розбір польотів в своєму вечірньому випуску на YouTube. Але коли сценарії пишуть ідіоти, всі промахи вилазять ще до початку. Спершу щойно пройшло 2 години від убивства на майже офіційному ТК «Банковий карточний офіс» поспішили всіх повідомити: преступника, который убил Парубія, скоро задержат тупо, бо це вбивство на замовлення не спіймано на гарячим слідами. Убивцю шукати можна непрогнозовано довго, точно знають, коли його затримують лише ті, хто або самі причетні до вбивства, або наперед до нього знали особу вбивця, або ж мали розписаний сценарій, за яким неважливо, хто злочинець, головне, що було вибити зізнання. Вони дійсно ідіоти, тому так попалися. Статура вбивці: молодий, худорлявий, некремезний чоловік спійманий, цілковита протилежність. А тепер згадайте публічне засвідчення. Першочергове завдання слідства серед них пунктом ніби 4 йшлося встановлення, хто виставляв зйомки вбивства. Не могли вражати, що автор зйомок співучасник, але автор прив'язаний до місця вбивця мусив підстосовуватись до маршруту Андрія, коли не буде поряд людей, тому та версія відпадає, розшукають якогось звичайного спостерігача, який створив для слідства проблему. Вони вже на той час визначилися з ймовірним відповідальним, а це відео ламало всю картину. Мабуть, довго радилися, доки не вирішили, як у справі Антоненка і товаришів тупо наплювати на всі об'єктивні невідповідності, в тому числі анонімні. Мотив спершу почали світити навіть про вербовку через телеграм, заікнулися, що чоловіка рік шантажували тілом загиблого сина на фронті. Ну, це така лабуда, що наказати той тупий вихлоп прибрати, а дехто з колег уже заковтнув і повівся, але перше озвучене ж настільки чіткий мотив створював образ вбивці одиночки. І точно не професіонала. Уявіть отакого чоловіка, як він заходить ззаду і холоднокровно вистрілює 8 куль, всі постріли смертельні, а потім так професійно зникає з місця злочину, ніде не засвітившись. Це шантажований сторони чоловік-одиночка так тупо, що прибрали, і тепер самі ж засвітили, що деталі мотивів будуть приховувати, читай придумувати, та ще купа несусвітньої дурості. Але ж затримано якогось звинувачують, буде ж суд, він же заперечуватиме, а з Антоненка ж справа, проти якого всі 100% сфабрикована, досі не зняли звинувачень, хоча вже давно все розсипалося, але його призначив винуватцем сам Зеленський, і тепер його виправдають не раніше, ніж посадять Зайла. Тут же Зеленський доповів, і він попередньо сам почав сповіщати, тому арештований, якщо виявиться, що непричетний, сидітиме, а вбивцю все ж більше ніхто не шукатиме, що самого Верховного не підставляти. А як у ментурі вибивають свідчення, то я добре пригадую справу братківського вбивці Онопрієнка. А як в ментурі вибивають свідчення, то я добре пригадую справу братківського вбивці Онопрієнка. Його так активно ловили, що наарештовували до десятка невинних людей, затримували і допитували навіть більше, а одного із них, Юрія Мозолу, слідчі СБУ прокуратури 3 дні безперервно катували вогнем, електрикою, водою, що аж призвели до смерті, яку потім спробували видати за самогубство. Так тих конкретно виродків посадили, але ж методи нікуди не поділися, бо при такій справі ще один запідозрений від тиску в кабінеті слідчого вискочив з вікна і став інвалідом. Я особисто з ним спілкувався вже як депутат, тоді так дичили, бо встигли відзвітувати міністру, а що стається, коли вже доповіли самому Зайлу, а він засвітив тему на публіку.
Тому я поки маю більше підстав заявити, що я не вірю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного свої висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.